Умова задачі номер дванадцять, сесія за двадцять четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, національний мультимедійний текст двадцять п'ятого року. На стороні Б С прямокутника А Б С вибрано точку К так, що А К дорівнює вісім сантиметрів, Б А К тридцять сантиметрів, А К бісектриса кута Б А С. Треба знайти площу цього прямокутника. Роздивляємося перше, дивіться, трикутник Б А Б К. Трикутник А Б К прямокутний, тому що це прямокутник. І в цьому прямокутному трикутнику є кут тридцять градусів. Проти кута тридцять градусів лежить катет, який дорівнює половині гіпотенузи. Тоді, за властивістю кута тридцять градусів прямокутного трикутника ми будемо мати, що Б К буде дорівнювати Б К половина гіпотенузи А К. А К треба поділити навпіл. І це буде вісім ділимо на два, ми отримаємо чотири сантиметра за властивістю кута тридцять градусів прямокутного трикутника. Отже, це у нас чотири. Нам треба знайти ширину. Пишемо ширина. Ширина – це А Б. Нам потрібна буде ширина, щоб знайти площу прямокутника. А ми знаємо, що площа прямокутника – це довжина помножити на ширину. Зараз ми шукаємо ширину А Б. Подивіться уважно, у нас у прямокутному трикутнику відома гіпотенуза і катет, значить ми можемо знайти катет А Б. А Б буде дорівнювати за теоремою Піфагора, можна знайти через тригонометричні функції. Давайте знайдемо за теоремою Піфагора. Тобто А Б буде дорівнювати корінь квадратний із А К в квадраті відняти Б К в квадраті. Підставляємо значення, А Б буде дорівнювати корінь квадратний із вісім у квадраті, це шістдесят чотири, відняти чотири у квадраті, це шістнадцять, і ми отримаємо корінь із сорока восьми. сорок вісім розкладаємо на множник як шістнадцять і три. шістнадцять помножити на три. Тоді корінь із шістнадцяти ми отримаємо чотири коренів із трьох. Теж пишемо одиниці вимірювання сантиметрів. Отже, ширина чотири коренів із трьох. Давайте я ширину ось тут пропишу іншим кольором, щоб можна воно не зливалось у нас. чотири коренів із трьох. Цей тут же саме, тому що протилежні сторони прямокутника рівні. Тепер, що у нас ще відомо? Так як А К бісектриса, отже, вона поділяє кут Б А С навпіл, тоді тут у нас теж буде тридцять градусів. Роздивляємось трикутник А Б С. Наступне трикутник А Б С.
У цьому трикутнику знову є кут уже шістдесят градусів, значить оцей куточок буде дорівнювати тридцять градусів. І це тут тридцять, і тут тридцять, то ми можемо отримати, що рівнобедрений трикутник, у якого бічні сторони рівні, ця сторона буде дорівнювати цій стороні, і це буде дорівнювати вісім. Отже, ми з вами знайшли повністю Б К, тобто Б С. Б із трикутника А Б С ми можемо сказати, що довжина, довжина буде дорівнювати Б К плюс К С. І це буде дорівнювати чотири додати вісім, ми отримаємо дванадцять сантиметрів. Отже, ширина і довжина у нас відомі, тут дванадцять сантиметрів, ми можемо знайти площу. Площа буде дорівнювати S дорівнює А у нас чотири коренів із трьох помножити на дванадцять. дванадцять помножити на чотири – це буде сорок вісім коренів із трьох. Відповідь сантиметри квадратні. двадцять, ой, сорок вісім коренів із трьох – це буква Б. Ми розв'язали з вами номер дванадцять за двадцять четверте травня двадцять п'ятого року. Як бачите, задача розв'язується дуже швидко. Переходимо до, до геометричної задачі номер шістнадцять цю, з цієї ж сесії за двадцять четверте травня двадцять п'ятого року. Діагоналі ромба перетинаються в точці О. З точки О на сторону А Д опущена перпендикуляр О К, який дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Давайте це підпишемо. Тут у нас п'ятнадцять. О К дорівнює п'ятнадцять, Б С Б С п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят сантиметрів, К Д дорівнює сімнадцять, ось тут сімнадцять сантиметрів. Узгодьте відрізок і його довжину. І так, нам треба знайти висоту, яка проведена до А Д. Скористаємось тим, що висота проведена з вершини Б на сторону А Д. Оцей відрізочок ми зараз і промалюємо. Це буде висота. Висота проводиться завжди під прямим кутом. Давайте це і позначимо. Ось тут у нас прямий кут. Тепер ми можемо, раз це прямий кут, проводимо ще із Д додаткову висоту, щоб ми побачили прямокутник. Проводимо ще одну висоту тепер з точки Д на і утворюється, що дивіться, вся А Д дорівнює Б С, пропишемо це. Так, Б С дорівнює А Д, і все це дорівнює по п'ятдесят сантиметрів. Тепер подивіться, К Д відокрем, це середина цієї, тоді виходить, що у нас висота буде дорівнювати, проведемо, продовжимо в даному випадку відрізок К О, О К. І тоді вийде, що висота даного паралелограма буде дорівнювати п'ятнадцять додати п'ятнадцять. Це буде тридцять. Так і пишемо. Висота буде дорівнювати п'ятнадцять додати п'ятнадцять, ми отримаємо тридцять. Давайте сразу висота під номером один відповідає буква тридцять сантиметрів, буква Г. Тепер, так як у нас уже нам треба знайти, треба знайти проекцію А Б на А Д. Ось оцей відрізок треба знайти. Давайте поставимо Б, Б Н. І так, Б Н – це наша проекція буде. Як знайти цей відрізок? Подивіться, будь ласка, якщо тут у нас сімнадцять, ми відокремили висотами прямокутник. Тут сімнадцять, то і тут буде сімнадцять. Отже, для того, щоб знайти А Н, А Н давайте знайдемо, це висота, а нас цікавить А Н, проекція, А Н проекція, так, це пишемо проекція, буде дорівнювати п'ятдесят, тому що вся довжина А Д дорівнює Б С і дорівнює п'ятдесят сантиметрів, треба відняти сімнадцять і сімнадцять, відняти сімнадцять плюс сімнадцять. п'ятдесят відняти тридцять чотири, шістнадцять сантиметрів. п'ятдесят відняти тридцять чотири, це буде шістнадцять сантиметрів. Шукаємо відповідь. шістнадцять сантиметрів – це у нас Б. Отже, два Б, два Б. Записали. Тепер третє. Треба знайти С Д. Так як А Н ми вже знаємо, це шістнадцять. Так, А Н ми знайшли. Нам треба знайти С Д. С Д дорівнює А Б, так? Тоді ми можемо сказати, С Д дорівнює А Б. І як знайти в даному випадку сторону паралелограма? Якщо відомо А Н, ми тільки що знайшли шістнадцять, тут у нас тридцять, тоді за теоремою Піфагора ми можемо знайти гіпотенузу А Б. І це буде дорівнювати сумі квадратів катетів. Це дорівнює тридцять у квадраті, додати шістнадцять у квадраті. тридцять це буде дев'ятсот, шістнадцять у квадраті двісті п'ятдесят шість. Це буде корінь квадратний із тисяча сто п'ятдесят шість. І якщо ми уважно подивимось на таблицю квадратів, то це буде тридцять чотири. Отже, в номеру третьому, відповід-, третьому номеру відповідає буква Д. Давайте подивимось і запишемо це прямокутничок, цей позначимо. Ось наші відповідь, які нас цікавлять. Так і запишіть. Перше Г. Так, тепер ми це можемо і позначити ось тут. Дивіться, перше Г. Ви пам'ятаєте, що ці завдання буде перевіряти комп'ютер, тому треба з куточка в куточок позначити. Друге Б, охайно треба позначити. І третє Д.
Третє Д. Ось такі відповіді ми отримаємо в номері шістнадцять з національного мультимедійного теста за двадцять четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаю гарно підготуватись до національного мультимедійного тесту.